Е, Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної ради територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі шістсот дев'яносто п'ять тисяч згідно додатка три, в тому числі за рахунок збільшення дохідної частини загального фонду в сумі шістсот дев'яносто п'ять гривень. Зменшення коштів, що перебувають, е, передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі шістсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Додаток два. Затвердити джерела фінансування загального та спеціального фонду місцевого бюджету згідно додатка два. Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі дев'яносто шість мільйонів вісімсот сорок п'ять тисяч сімсот двадцять вісім гривень тридцять вісім копійок.
М?
Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто п'ять мільйонів двісті два, двісті шістдесят шість тисяч. Я не можу читати.
Не видно.
Давай я буду читати. Ну, я прочитаю.
Можна встати чи не можна, або чи не треба?
Ні, ти сиди.
Е, Краще посидіть.
Ти сиди, давай я буду читати.
Ну, я тобі.